Ти маєш якісь поради для українців в Британії?
Поради?
Від себе.
Українці в Британії, порада номер один. Не обсирайте самі своїх. Підтримуйте один другого. Другі нації, підтримуйте один другого. Блін, ну я не знаю, навіть взяти, ну всі нації, ну лише ми такі, що підкидаємо один другому палиці в колеса пхаємо.
А чому ти таке це сказав? Чому ти думаєш, українці це роблять?
Бо я не бачив інакших, розумієш? Всі дружні народ. Навіть якщо ми тут, допустимо, взяти якогось чорного, чи там індуса, чи там Казахстан, чи там люба країна, розумієш? Добре, ми з тобою тут погані, але якщо на тебе наїхали другі, вони всі разом зберуться і всі дадять. А наші такі, що будуть дивитися, о, найдадіна, на так тобі треба. Розумієш, є такі. Ну, типа, ми не такі, аби то згрупуватися різко. Все рівно, хоч ти мій ворог, але якщо там хтось на тебе, ми у другій країні, ми все рівно там, вони, допустимо, всі разом згрупуються, розберуться і все, і ти йди собі свою дорогу, ми свою.